Так, друзі, мої вітання. Знову залізли в якісь такі місця, <laughs> де ніхто не ходить. Або мало люди ходять. О, таке небезпечне місце, я б сказав. Закрита територія. Підемо сьогодні трошки порибалимо. Покидаємо бомбарду, пількер покидаємо. Спробуємо кефальку, саргана. Тобто гарна прозора водичка. Я думаю, що по рибки подивимося. Тобто море після шторму тільки у нас трошки заспокоїлось. У нас добряче штормило майже тиждень. Підемо, спробуємо порибалити. Тобто нам потрібно десь залізти на якісь ті камні, на якісь із каміння. Місцями є трошки глибоко, але вода прозора і видно такі островки, по яких можна пройти. Так. Тут колись я рибалив. Камінь трошки ще слизький, мокрий. Погнали, собираємо спорядження. Друзі, оснащення, на яке ловлю, у мене все в описі під відео завжди. Кому цікаво. Начнемо ми сьогодні. Ну, будь-яка рибалка у нас починається з збору оснащення. Соберемо ми на бомбарду. Все, покидаємо бомбарду. Прозвонимо акваторію, ну і подивимося. Яке бомбарда і як вона працює. Десь в мене були запитання в коментарях, я там відповідав, але все-таки наглядно покажу. Бомбарда — це у нас плаваючий поплавок. Плаваючий, в моєму случаї напівтонучий, є помало тонучий, тобто різних модифікацій, різної ваги, від 10, напевно, грам до 30, може і менше грамовка є. Дивіться. Вертюжок, 0,25 жилка. Бомбарда на вільному ходу тут в мене. Слідуючий вертюжок, далі флюр, на 0,20 флюр. Метра півтора, ну до 2 метрів у нас ставимо повідок. Гачок. Або на бомбарду під саргана, або на кефаль. Це вже дивлячись, на яку ви рибу приїхали ловити. Наживка. Нейріс, морський хробак, сама така розпространена, на нього клює майже все в морі. Тобто в морі він самий-самий такий, як наживка. Тому що сарган клює набагато, на різних хробаків, але цей найкращий буде. При закиді це в нас обірветься, тому робимо ось так, щоб воно було коротше трошки. Кидаємо і тянемо. Тянемо це медленно, помало тонуче. Ось мені Зацепив щось. В товщі води ми тянемо бомбарду, тобто сантиметрів 10 від низу. Якщо медленно тянемо, вона трошки тоне. Трошки швидше вона пливе поверху. Таким образом приваблюємо рибок. Тобто підбираємо проводку, вже ми на місці по существу. Дивимося, як рибка, хвиля, тобто багато факторів. Погнали, зараз покажу. Ловлю я на фідерне удилище, тобто багато місць в морі має значення дальність закиду. Тим паче при ловлі на бомбарду фідер це дуже чудово, тому що, дивіться, довжина поводка треба ще закинути. Ну, погнали. Кидаємо. Це така рибалка, знаєте, більш спокійна. Зручно сідаємо і не спіша тягнемо. Тобто я говорю, все залежить від протяжки. Якщо протяжка швидка, вона йде поверху. Більш спокійна протяжка, бомбарда йде в товщі води. І зараз, друзі, першого маємо, причому такий хороший, дивіться, осінній вже. Так, це вже радує на бомбарду. Так, до речі, дивіться, стояла в мене жилка замість флюра. Повинився, я на кефаль на тілігулі ставив, на кефаль працює, сарган не хотів брати. Тільки поставив флюр, перший закид, і ми маємо рибу. Тобто, все ж таки жилку він бачить. Жилка теж була 0,20. Так, друзі, змістився з основного камня трошки в сторону, переобладнав на звичайні донні на кефальку. Є одна кефалька, не спів включитися, така хороша, розмірна. Тобто закидуємо на кефальку, половимо поки кефальку. Приїхала до мене дівчинка на основної рибалива, вона у нас ловить бичка. Ти що, клює риба?
Пока нет.
Поки ні. Дістала одну рибку собачку, ми її відпустили. Ну і зараз подивимося. Тобто прозрак гарний під берегом. Я говорю, я на кефаль. На кефаль оснастку я показував раніше, це у нас звичайна донна оснастка. Груз трошки додав по погоді. Клює вона в нас тільки на морського хробака Неріса. Більш ні на що не хоче клювати. На одній мене оснастки гачки трошки більше, на цій менші. Ось так ми його одягаємо. Ну, кидаю далеко, потім хвостик обрубую повністю. А по камню вся.
Є.
Все.
Є. Вот така хорошенька, дивіться, чорноморська, розмірна гарна кефалька.
Ох, какая красивая.
Яка риба собака. Огромніша, да?
С икрой.
А що ти так думаєш, що з ікрою?
Ну, да, давай яке пузо. Не?
Та вона їсть просто все підряд.
А, ай. Ну, може.
Так. Опа. Сейчас ми її знімемо. Я вам її покажу. Вона так населяється, що її снять. Нічого собі.
Все ж таки то був не вучок.
А?
То був не вучок, якого я вибирала.
Рибка гарна, дивіться. Ух ти. Ну, об'їдає нам тільки. Снасть. Дивись, сидить, сидить кефаль. Так, знову ось така на березі зійшла вже. Хороша. То есть так, приїхав половити саргана, почала клювати кефалька. Клюєм, ловим кефаль на донну поки. Трошки Так, є кефалька, але глибоко і далеко. Дістати тяжко. І ще й через каміння. Тобто тяну поверху, по максимуму поверху, через каміння. Опа, есть. Вот так.
Красота.
Да, зацепляется хорошо.
Маленький кефаль.
<laughs> Твоя первая кефаль?
Щелкнул. <laughs> Какую словила я, какую словил ты.
Да, вот, блин, Ксюша, ну. Да, вот это уже такая прям кефалище.
Ага.
Ксюша, так.
Да.
Чуть затихла кефалька. О, тяне, тяне, тяне.
Ой, ой, что-то большое, тяжелое.
Стой, не спеши.
Лови его.
Не спеши. Подтягивай сюда. Да, хорошая такая кефалечка. Все. О! Вот теперь ты настоящая рыбалка.
Кефаль нормального размера, класс.
Вот это именно. Я на дальняк закинув, все мовчить. Только під берегом і в неї така влетіла хорошенька. Диви, говорила, я більшу поймав. Во.
Шикарно.
Так. Рибалка. Сидить кефальку чекає. А ми покидаємо такий доволі популярний колір лікерок розовий на саргана. Так, з хвилин 15 на пількер. Обдзвонив всю акваторію. Як говорять, ниточка. Спускаємося. Все слизьке і мокре. Спробував різні пількера сьогодні. Ну от, дивіться, як нема саргана в акваторії, то його нема. Поки. Ближче до вечора. Перестало клювати все, море чисте, гарне, але рибки нема. Медуз, правда, напливу. Сарган появився. Ні, саргана не було.
А потом будет потепление.
Так, ну що, ближче до вечора сарганчик все-таки появляється. Не густо.
О, бедняга.
Так, сарганчик підійшов. Ну, такий не самий великий. Так, друзі, ну що, так ми сьогодні порибачили. По саргану сьогодні він щось так і не об'явився. Там парень ще ловить, пробує також. Ну, об'явився на слабеньку, зато порадував сьогодні кефалька і розміром, і присутствієм. Зараз покажу, що піймали. Чудово провели день в гарному місці. До речі, рибалок взагалі немає, місце класне. Все убрали. Ось таке у нас місце лову. Так, такі. Як вам показати, щоб він мене не лапнув. О, ну кусає. Так. Хороші крабики. Ну цей менший, там трошки більший. І трошки кефальки поймали, пару сарганчиків. Такі, знаєте, сарган не дуже великий. Тобто, ось така у нас була сьогодні рибалочка. Всім пока, до нових зустрічей.